При вирішенні питань легалізації перебування дуже важливий момент є думати позитивно. Тобто, якщо у вас питання, чи можна зробити те чи інше, ви мусите завжди відповідати на це питання так, можна. Якщо не можна, то вам про це повідомлять у рішенні, яке вам прийде, у децизії. Але за замовченням треба вважати, що можна. Чому я на цьому наголошую? Тому що останнім часом дуже багато до мене питань, у яких ставлять питання, чи можна подати внесок за умови, що там то одне, друге, третє, чи можна перебувати у Польщі за умови, що одне, друге, третє і так далі. Тобто люди ставлять питання скоріше психологічні, ніж е, адміністративні, документальні. Думайте позитивно. Якщо чогось не можна, то вам про це повідомлять у рішенні. А ви, якщо ви з цим рішенням не згодні, його оскаржите. Ось таким чином до цього треба ставитися. Це моє питання, це моя відповідь на питання, а чи можна? І далі собі додумайте, що там е, ви вважаєте, що можна чи не можна. Ще раз кажу, думати треба завжди на свою користь. Якщо вам відмовили, то це помилка інспектора відділу справ іноземців. Так до цього треба ставитися, тоді все вийде.